Навчіться, люди, мріяти. У мене була клієнтка, я з нею розмовляю, кажу, а ти мрієш хоча б, про що ти мрієш, що ти хочеш в житті, як ти хочеш, щоб в тебе було? Вона каже, а ви знаєте, я не вмію мріяти. Я кажу, як це? Тому що для мене це, ну, з самого дитинства я там мріяла, що буду жити отак, чи отак, чи якось отак. Тобто в мене було якось воно, ну, хотілося чогось кращого, десь все пізнається в сравненні, да, як кажуть, порівнянні. А вона сидить і каже, я не знаю. Я кажу, а давай замріємо. От давай ти собі замрієш якесь краще життя, як ти хочеш, щоб було. І вона починає мріяти, в її очах починає бути вже така іскорка, вона горить цим, і вона каже, Боже, я зараз піду запишусь у спортзал, я піду туди, я давно це хотіла, я не знала, і я якось воно, я собі не дозволяла. Дозвольте, люди, собі мріяти спочатку. Коли ми мріємо, чогось хочемо, прагнемо до якогось кращого, чогось, до кращої версії себе, бути кращим, ніж завтра, ніж я був сьогодні, у нас є хоча б жевріє отой огоньок надії якийсь, так? Полум'я надії якесь, що ми можемо прийти до чогось кращого. Але коли ми навіть собі забороняємо мріяти, бо в нас сидить отой внутрішній бомж, який нас з'їдає, який нас доїдає і просто забороняє мріяти про щось. Задумайтеся просто, от зараз, коли я говорю, чиїм голосом те все промовляється у вашій підсвідомості, хто так вам говорив, що так не можна, що то неприпустимо, що ти якось робиш неправильно, чиї це все слова.